В нашому навчанні, до речі, є теж курс по моделюванню, щоб ви могли робити самі, але в цілому ви можете і не використовувати навики моделювання для того, щоб на цьому заробляти. Адже ви можете знайти дизайнера, якому ви заплатите гроші тоді, коли вас замовлять, або домовитись навіть з ним про відсоток. І таким чином співпрацювати з ним і заробляти. Тобто шукати клієнтів на 3D-друк із моделюванням. Ви пишете, що ви займаєтесь моделюванням, коли клієнт до вас звертається, ви перенаправляєте його на людину, з якою ви співпрацюєте, вона моделює, а ви друкуєте. Тому абсолютно і не бачу проблеми в тому, щоб не моделювати, а тільки друкувати. Тому що моделювання займає свій час, і краще це делегувати на людину, або там дати якійсь людині це навчання, щоб вона навчилась моделювати вас. Але в цілому не сильно є сенс там навчитися самому і друку, і моделюванню, тому що якщо це розглядати як уже більш-менш бізнес, то час у вас на це навряд чи буде, на те, щоб моделювати.